Пригадайте недавню історію, там тридцять років, мабуть, назад, історію боротьби північнов'єтнамців із першою армією світу. Ну, задайте собі запитання, як вони перемогли? Як північно-в'єтнамці, до речі, їх було сімнадцять мільйонів. сімнадцять мільйонів. Проти трьохсот мільйонів. Як вони їх перемогли? А К сорок сім? Ні. Міг п'ятнадцять? Ні. А що? Національний дух. І коли нам сьогодні говорять там, та нас там чи сорок, чи може й менше мільйонів українців, та не про те мова йде. Не про, не про кількість. Хоча я справді хочу стверджувати, що українська нація – це найбільше слов'янське плем'я світу. І якби добре рахували тих українців, які там в Росії, а там декілька десятків мільйонів. Я підводу тихенько до того, що, знаєте, якщо в нас не буде розуміння нації як спільноти, спільноти непереможної. Ніхто не буде питати, скільки у вас автоматів, скільки БТРів, БМП, скільки крилатих ракет і так далі. Всі будуть запитувати, українці, у вас є дух чи його немає?